Так, всім доброго вечора. Зараз вам покажу от такий червоний камінець. А у нас на червоному камінці. Опя. Отаке древньогрецьке письмо. Це була велика плита, ну це тільки кусочок був знайдений цієї плити візуально. На древньогрецькому поселенні. Е, А саме точніше там обозначено на картах древньогрецька усадьба там. Це було знайдено на неї. Як вам древньогрецьке письмо? Що то так читається тут трошки? Як вам камінець з древнім грецьким письмом? По дело про.